Ви на каналі Цвіт, і ми сьогодні будемо розглядати стрічку «Голод» дві тисячі двадцять третього року. Режисер фільму Сліма Мугі. Цей фільм не просто є кулінарною драмою, а є потужним дослідженням людських амбіцій, прагнень до досконалості та ціни, яку люди платять за успіх. Символізм у фільмі виступає ключовим елементом, який поглиблює розуміння взаємовідносин між персонажами, їхньої мотивації та емоційних станів. Символізм у фільмі. Їжа як символ влади та контролю. Їжа в голоді не є лише продуктом для насичення, вона стає символом влади, статусу і контролю. Шеф-кухар Пол використовує свої кулінарні шедеври, щоб встановити свої правила, демонструвати свою могутність. Він здатний контролювати гостей через їжу, яку вони споживають, і кухарів через дисципліну та жорстку конкуренцію. Кухня як символ боротьби за самореалізацію. Робота на кухні стає відображенням внутрішньої боротьби Аой за самовизначення. Вона намагається знайти баланс між своєю пристрастю до кулінарії та тією жорстокою реальністю, яку представляє Пол. Виснажлива праця, безперервний стрес і необхідність доводити свою цінність на кожному кроці є символом того, наскільки важкою може бути дорога до мрії. Аой стикається з питанням, чи варто йти на жертви заради успіху. Вогонь і ніж. Вогонь – це символ трансформації. Він перетворює сирі продукти на витвори мистецтва, але так само може знищити. У фільмі вогонь символізує той тонкий баланс між творчістю і руйнуванням, на якому стоїть професійна кухня. Ніж, що часто з'єднується в руках персонажів, виступає як символ інструменту влади. Він може створювати шедеври, але також здатний заздавати біль. Шеф-кухар Пол як символ суворої реальності. Пол втілює образ жорстокого наставника, який змушує своїх підлеглих переступати через власні межі, щоб досягти досконалості. Він стає втіленням ідеї, що успіх вимагає жертв. Пол – це також символ відчуження від гуманності заради професійного досягнення. Його жорстокість і бездушність демонструють, що, йдучи шляхом абсолютної досконалості, можна втратити себе. Їжа як мистецтво і його темна сторона. У фільмі їжа представлена не просто як засіб для існування, а як високе мистецтво, що викликає емоції і навіть болісні реакції. Страви, створені Полом, стають майже ритуальними, де кожен інгредієнт має значення. Однак піднесеність їжі розкриває темну сторону цього мистецтва, виснажливу працю, страждання кухарів, їхню емоційну нестабільність і втрату особистих цінностей. На початку фільму Аой веде тихе одноманітне життя, працюючи в сімейному ресторанчику. Її світ змінюється, коли вона потрапляє у високопрофесійне середовище під керівництвом шеф-кухаря Пола. Спочатку її захоплює ідея створювати щось велике, але поступово вона починає бачити темні сторони цієї роботи. Аой стикається з моральними дилемами, коли Пол змушує її виконувати завдання, які суперечать її внутрішнім принципам. Поступово вона починає розуміти, що за блиском високої кухні стоїть жорстока реальність, де людські емоції та цінності не мають значення. Противостояння між Аой і Полом розвивається на тлі цього, коли Аой починає відмовлятись слідувати його безжальним принципам і намагається знайти власний шлях у кулінарії. Кульмінаційний момент настає, коли Аой відмовляється готувати страву, яка є частиною показного ритуалу Пола, і відкрито висловлює своє незадоволення його методами. Фінал фільму залишається відкритим. Аой залишає ресторан, але залишається питання, чи зможе вона повернутися до кулінарії на власних умовах, або вона втратила свою пристрасть через жорстокість світу, в якій опинилась. Сліма Мугі у фільмі «Голод» використовує візуальні та психологічні засоби, щоб передати атмосферу напруги та страху, що панують на професійній кухні. Робота режисера відзначається увагою до деталей, як у зображенні страв, так і в сценах взаємодії персонажів. Кожен кадр пронизаний контрастами: вишуканість страв проти жорстокості процесу їхнього створення, зовнішній блиск кулінарного світу проти внутрішньої спустошеності героїв. Напруження у фільмі створюється поступово, спочатку через кулінарні виклики, які поступають перед Аой, а потім через її внутрішній конфлікт із Полом. Режисер віддає перевагу тихим, інтенсивним сценам, де мовчання між персонажами стає гучнішим за слова. Мугі також приділяє увагу питанням класової нерівності та влади в суспільстві, що перегукуються з темою кухарів, які повинні підкорятися капризам багатих клієнтів і суворим вимогам шефа. Фільм закінчується тим, що Аой не розуміє, навіщо вона готує їжу без любові, тому повертається до свого ресторанчику, де і залишається.